У нас на огляді Dongfeng 244 люкс версія. Вважайте, є різниця між крилами. Люкс версії крило більше, воно таке саме, як в сороківці. Відрізнити можна ось тут по цьому задникові. Звичайній версії отут так воно зрізано. І воно взаді не квадратне. Воно менше і кабіна не підходить від нього на цей. Так, друзі, висота трактора з кабіною 2,24. Це п'ятидверна кабінка. Зараз покажу, як це все ми закріпили. Ззаді такі от йдуть стоєчки до заднього моста. От так все через подушки. Зробили такі от зашивки. Більш-менш все ущільнили, наскільки це можливо. Взаді дворник ручний. Фари, як бачите. Бокові вікна у нас йдуть безрамочні, металеві петлі. Ну, все досить надійно. Нагадаю, кабінки можуть бути різної комплектації і на 3, на 5, і дверки по-різному можуть відкриватися. І так це все виглядає. Так, перейдемо по салону. Всі у нас дверки йдуть на газліфтах, під ключ, можна замкнути кабіну при потребі. От ще встановили ми ще додаткове таке сидіння для пасажира. І так от обшита у нас стеля. Встановлені динаміки. Так, друзі, з кабіни на 360 дуже чудовий огляд. Все по кругу видно. Все під склом, колеса, бік. І все у нас відкривається. Отак, акуратно чик, приоткрили. Трактор поволі собі їде і затягує повітря свіже. Заднє вікно просто пхнемо від себе. І поїхала дверка. Чик, приоткрилась. І так само закрите. Закрили і все. Все собі замикається на такий от м'ягенький уплотнитель. І так це все виглядає. Тут встановлена у нас пічка.
До речі, такі табуреточки ми робимо, можна їх купити окремо, якщо ви вже маєте кабіну або її не маєте. Досить зручно. І, до речі, досить зручно використовувати навіть як підлокотник. Тому що от я сиджу, руку собі поклав, дуже зручно. Так, тут у нас така от панель приборна, клавіша пічки, три положення. Магнітофони чи радіоприйомники ми використовуємо, стараємося використовувати такі кращої якості, щоб вони мали функцію Bluetooth, що можна під'єднати з телефона. Також тут є два виходи, флешка і зарядне. Ну, вони часто у нас міняються, бо не завжди виробники часом буває, що перестають випускати якісь, то переходимо на якісь інші, але стараємося брати якісь краще. Так, світло перед, світло зад, двірник і клавіша вентилятора. Тут у нас ще є таке переключення. Тобто дві скорості, і тут можна виключити. І так само в цьому місці теж можна виключити. Так, друзі, на цей трактор наразі шаблону не буде. Якщо хтось таке хоче, то тільки з перегонкою трактора. Тут, до речі, нічого підрізати не потрібно, все гарненько обходить ущільнювач, як бачимо, тут такий високий, м'ягенький. Тобто трактор залишається в своїх рідних габаритах, ну і в своїй рідній комплектації. Так, все, усім дякую за перегляд. В коментарях добавлю свій номер телефону, на який можна писати на Viber або телефонувати. І постараюся закріпити сторінку, де можна буде оглянути фотографії. Все, на все добре.